І так, ще раз, ще раз всім привіт, друзі. Долучаємося до нашого ефіру. Коментуємо, ділимося лайв-трансляцією і не забуваємо робити замовлення. Лот номер 4, брюки чоловічі, котонові. Всього-навсього 1 долар за кілограм. Мішечок іде 25 кілограмів, 25 доларів, 1005 гривень за ось такий лот. Перший лот уже продано, зараз в ефірі четвертий. Замовляти дану позицію можна і без відеоогляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. Що сьогодні буде в ефірі, ми плануємо по ходу сьогоднішнього дня, тому краще запитуйте, кого що цікавлять, які позиції, можливо, ми на днях їх знімали, зможемо скинути вам огляди на Viber. Жіночі футболочки у нас є в наявності. Хто бажає огляди жіночих футболочок, є і першого сорту, і сорту оригінал. Це не сортовані за станом всіх сортів. Першого сорту йдуть по 3,8 долари за кілограм, сорту оригінал по 3,5 долари за кілограм. Хто бажає отримати огляди, напишіть нам на Viber, скинемо вам ті мішечки, які ще є в наявності. Номер Viber закріплений у нас в шапочці профілю. Жіночих футболочок маємо в наявності багато саме із відеооглядів, тому пишіть нам повідомлення для отримання огляду. Номер Viber закріплений у нас в шапочці профіля. Пишіть, скиньте нам огляд жіночих футболочок першого сорту або сорту оригінал. Першого сорту вони йдуть всіх розмірів, сорту оригінал переважно середні та великі. А зараз у нас огляд, четвертий мішечок, брюки чоловічі, котонові, використовуються можна як робочі штани. Всього по 1 долару за кілограм. Дана позиція йде вже за зниженою ціною.